В протистоянні за вихід у фінал зійшлись досвідчений старокостянтинівський «Случ» та юне хмельницьке «Поділля». Глядачі на трибунах вболівають за своїх.
За Поділля Хмельницьке. Хмельницьке Поділля – це наше місто, і син мій грає в команді Поділля.
За Поділля. Вона краща, бо Хмельницький найкращий.
Підтримати своїх земляків у півфіналі приїхало чимало вболівальників зі Старокостянтинова, які, звісно, вважають, що їхня команда найкраща.
За Старокостянтинів, за Случ, тому що вони кращі в області, їм нема рівних.
Ну, естественно, за Староконстантинов, Случ команда. Тому що вона краща команда, а краща вона завжди виграє.
Звичайно, приїхали вболівати за своє рідне місто, за команду зі Старокостянтинова. Отак ми вболіваємо.
Втім, найпалкішим фанатом «Случа» став мер Старокостянтинова Микола Мельничук. Отак радіти перемозі команди, вочевидь, було ще зарано. Через хвилину команда «Поділля» здобула пенальті. Олексій Колесников вирівняв рахунок один один. І на перерву футболісти пішли з нічиєю. Значно краще гравці обох команд розпочали другий тайм, створюючи при цьому більше небезпечних моментів. А за п'ятнадцять хвилин до кінця тайму команді «Поділля» довелося ще й грати в меншості. Утім, навіть за такої умови старокостянтинівській команді не вдалося здобути перемогу. Другий тайм закінчився нічиєю, а долю переможця визначили серією пенальті. п'ять чотири тріумфальний гол забиває Андрій Соколюк з «Поділля».
Команда створюється, ми готуємо хлопців для другої ліги. Я думаю, що може і на другий рік буде перша, перша ліга. Ми переглядаємо багато молодих хлопчиків. Ви бачите, що команда з практично самих молодих виконавців, хлопцям по двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять років. Я думаю, це майбутнє хмельницького футболу, яке готується, і я думаю, що ми побачимо ще цю команду, яка буде грати в першій лізі.
За перемогу у фіналі, який відбудеться двадцять четвертого серпня у місті Шепетівка, боротимуться кращі команди чемпіонату області – Хмельницьке «Поділля» та Волочиський «Збруч». Юлія Грищук, Іван Мовчан для інформаційного випуску.